За обкладинкою. Шкільна література. Глибше, ніж у підручнику.
Вітаємо! Сьогодні занурюємось у, так би мовити, серцевину української класики роман Панаса Мирного «Хіба ревуть воли?».
Як ясло повні.
Так, саме так маємо ключові уривки і спробуємо пройти шлях Чіпки Варениченка від, ну, чутливого хлопця до...
До зовсім іншої фігури, так. Розглянемо ці поворотні точки, оточення, його боротьбу, яка, ну, зайшла надто далеко. І спробуємо зрозуміти, чому ж ті воли ревуть.
Отже, дитинство. Бачимо хлопчика. Е- непростого. Тихий, замислений.
Вовчкуватий, так його називають.
Так, діти його цураються, звуть виродком. Він сам по собі. Єдина розрада – казки баби Оришки. І він думає про світ. Питає там, чому звірі не говорять. Така, знаєте, вразлива душа.
Вразлива, так. Але ось що цікаво, вже тоді є е, ну, тривожні сигнали. Він чує від діда Уласа про людську жорстокість, про гріхи і водночас сам із Грицьком, ну, безжально вбиває горобенят, скручує їм голови.
Водночас що?
Це такий парадокс. Чутливість і жорстокість поруч, ще змалку.
М-м, цікаво. Далі втрати. Одна за одною. Спочатку баба Оришка помирає, його опора, а потім дід розповідає страшну правду про батька, про його, ну, непросте життя, бігамію, і як його в москалі заголили.
Так.
Це ж тавро на все життя тоді було.
Безперечно. Дуже сильний удар для хлопця. Але, мабуть, вирішальний момент такий переломний – це втрата землі. От він став господарем, працює.
Наче все налагоджується.
Так. І тут бац, землю відбирають, судова помилка, хабар. Оце не підмажеш – не поїдеш. Для нього це кінець світу.
Земля для селянина – це ж... це все.
Саме так. Це не просто власність, це основа життя, ідентичність.
І ось його крик. Пропало. Все пропало, бо немає правди на світі. Це вже не просто скарга, це, це вирок всій системі в його очах.
Абсолютно. Це вже світогляд. І звідси, власне, починається його падіння. Він знаходить товариство.
Лушня, матня, пацюк. Такі ж, по суті, скривдження.
Скривджені, але ті, хто обрав шлях, ем, ну, скажімо так, помсти через руйнацію. Горілка стає його розрадою.
В горілці тільки мені душу одвести, каже він. Продає майно, матір відштовхує.
Так, повна деградація. Але потім з'являється Надія.
Галя – його польова царівна.
Вона. Кохання з юності. Але й тут іронія, вона ж дочка розбійника Максима Гудзя, хоч і багатого.
І вона його закликає зупинитися. «Кинь ти життя таке», каже.
Так, вона жахається, чуже добро грабувати людей, убивати. А він намагається виправдатись. Ми своє одбираємо. Але сумління його мучить, це видно зі сну видіння, жахливого сну.
Тобто він ще не зовсім пропащий на той момент.
Ну, якась боротьба всередині ще триває. Був же навіть період каяття, пам'ятаєте? Примирення з матір'ю, одруження з Галею, спроба почати все спочатку.
Так, здавалося б, ось він, шанс, чому ж не вийшло?
Думаю, тут цілий комплекс причин. Старі товариші повернулись, звичка до горілки, конфлікти з тещею Явдохою, а може він уже просто, ну, не міг повернутися. Після всього, що було, ця спроба спокою була якась приречена.
І все котиться до найстрашнішого, до різанини родини Хоменків.
Це вже апогей. Тут уже немає жодної правди. Лише звіряча жорстокість. І найсильніший момент, як на мене, це вчинок матері, Мотрі.
Вона дізнається правду.
Від дівчинки, яка вижила, і йде, і видає власного сина. Уявляєте?
«Оцехнусь тебе, зречусь тебе, мій сину, це, це просто моторошно, остаточний вирок».
Так. І після цього фінал логічний. Арешт, Чіпку на каторгу. А Галя? Галя не витримує.
Вішається. Жах.
Отже, ця історія Чіпки – це і є відповідь на питання з назви «Чому ревуть воли?» Не тільки ж від голоду.
Від болю, несправедливості.
Від усього разом. Від спотвореного життя. Від того, що їхня праця, їхнє існування знецінене. І Чіпка став таким волом. Тільки його рев, він перетворився на кров.
Справді, картина життя, де пошук справедливості, коли він втрачає людяність, стає руйнівним. І для себе, і для всіх навколо.
Абсолютно. Це вічна дилема.
І залишається питання, напевно, де та межа? Межа між праведним гнівом, боротьбою за правду і злочином, якому вже немає виправдання. Чи будь-яка боротьба, що переступає цю межу, неминуче веде до самознищення?